З моральних, правильно, аспектів. Браво.
Так, вот я якраз вивів.
Нове будівництво національного військового меморіального кладовища за адресою Київська область, Фастівський район, в межах Гатненської територіальної громади.
Так.
Перша черга будівництва, перші і другі пускові комплекси. А тепер, шановне товариство, дивимося на вартість. 1,8
1,8 ярда.
мільярда.
Але цікаво тут навіть цифра.
І дай на мені сказати. Так, абсолютно.
Кажи.
Тут цікаве, товариство, навіть не цифра. А мій побратим завжди знає, про що говорити, і завжди має рацію. Я маю кулемета. А мовиться про те, що переможцем будівництва першої черги меморіального військового цвинтаря, знов-таки національної святині, є фірма, яка, відповідно, була створена через день після оголошення тендеру. Приплили.
І два одеських шлепера виграли тендер.
Тендер. Брате, ну це, знаєш, я вже вкурвлює, реально вкурвлює. Ну слухай, ну щось має бути святе. Ми почали з тобою з лікарні, правильно? Те, що плюнули в очі світовій спільноті, яка перейнялася долею українських дітей, яка близько до серця взяла боль українців, зібрали кошти. І що отримали? Отримали корупцію. У цьому випадку ми маємо вже справу з національною пам'яттю, святинею. Це мав би бути щось на зразок Арлінгтонського кладовища, правильно?
Так.
Святе для кожного українця місце. Люди, які віддали головне, найцінніше – життя за волю і незалежність держави. Ну, курва, поважайте ж ви хоча б мертвих. Вам плювати на живих. Вам абсолютно плювати на живих. Знаєш, настільки плювати, що виявляється соціологічне опитування, яке провели сьогодні, подивися. І так от 38, здається, відсотків, більше 30%, буду об'єктивним, українців сказали про те, що вони відчувають серйозні матеріальні проблеми. І в цей момент 400 тисяч йде на сторінки в соцмережах.
Так.
1,8 мільярдів виграє тендер фірма, яка буквально за день після цього. 300 мільйонів на будівництво дитячої лікарні віддають взагалі зашквареній фірмі.
В момент російського наступу на найбільш небезпечному напрямку висаджують троянди. Ви, мразота, цими трояндами москалів будете зустрічати? Скільки це буде продовжуватися? Тому я ще раз підкреслюю і наголошую, повідомлення стаття в Bloomberg про те, що партнери занепокоєні зростанням впливовості конкретної особи на прийняття кадрових рішень, в тому числі, воно не є випадковим. Якщо не зрозуміють цього конкретного вже інформаційного сигналу і в подальшому почнуть відповідно дерибанити, я чомусь сподіваюся, що реакція буде більш жорстка. Ти знаєш, я розмовляв, мав можливість розмовляти з можновладцями. Я кажу, а реакція з Заходу вас турбує? Ні. А куди вони дінуться? Війна. Вони змушені будуть нам допомагати. Ми ж воюємо з Росією. І я, знаєш, не втримався, кажу, ну не ти ж воюєш. Воюють ті люди, які ви грабуєте.
Так. Це, знаєш, це мені нагадує звіт СБУ, які кажуть, от СБУ зробило то, СБУ зробило то, СБУ там підбило, там дронами зайшли, диверсію зробили, Альфа спрацювала, підрозділи спрацювали, СБУ, все хорошо.
І
Я кажу, скільки в СБУ силовиків, які на війні, а скільки в СБУ дармоєдів, які просрали фактично зараз групи в соцмережах, групи в телеграмах, російські ФСБшні мережі, які в нас є, працюють. Ну, замість того, щоб виловлювати росіян, вони слідкують за бігусами, за журналістами якимись і так далі. Тобто це все ж привіт.
16 тисяч співробітників, більше, ніж у спецслужбах цілої низки європейських країн. Ти навів діяльність департаменту ТЕШки, так званої, Департаменту захисту національної державності.
Ну, так отож.
Ну а де ж той департамент К протидії боротьбі з корупцією, правильно? Який би й мав би займатися цими тендерами, тими незрозумілими.
Поки його не обрали. Поки його не обрали, бо взагалі-то я вважаю, що це не є речі, які притаманні СБУ. Або як мінімум,
СБУ абсолютно.
якщо брати на сьогоднішній день, то я вважаю, що будь-який корупційний злочин мав би розглядатися через призму нанесення економічних збитків воюючої держави, підрив економічної спроможності держави. Лушпашити їм державну зраду і аж гай би шумів би.
Браво! Хоч от це нарешті я почув те, що я хотів почути.
Оце і мало би бути формулюванням. Держзрада. Це має бути прирівнено до виключно державної зради.
Конечно.
Тоді тільки цей запобіжник може спрацювати, інші не спрацюють. І в наступному, ти знаєш, братику, якщо буде час і бажання, давай ми розглянемо, як живуть антикорупціонери, щоб зрозуміло, шановне товариство, чому у нас взагалі корупція процвітає в країні і, незважаючи на діяльність антикорупційних органів, громадських антикорупційних цих активістів тощо.
Так, звичайно.
У нас по кількості антикорупційних органів ми попереду планети усієї. Але ніде нема, абсолютно нема, але ми з тобою робимо справу.
Такого нема ніде на світі, це точно.
Ти знаєш, я не заради самопіару. Більше 6 мільярдів права справа перекрила схем. Ми коли прийшли, я персонально в НАБУ прийшов, по моїх справах порушені кримінальні провадження. Є ж закон про викрадачів. А він дивиться на мене так, каже, ми вже виплатили. Кому виплатили? Я не отримав.
Комусь.
Він, а ви не мали отримати. <laughs> Розумієш?
Добре, це, можливо, буде наступною передачею.
Я не буду. Це окрема тема.
Так, це ми, скажімо так, зацепимо цю тему рано чи пізно. Друже, я тобі щиро дякую. Єдине, що хотів би зараз буквально декілька тез, щоб підняти настрій здравомислячим людям. Давай я зараз скажу, тому що я думаю, що це буде цікава інформація. Вибачте, буде трошки цифр, але Володимиру Зеленському треба замислитися над тим, що він робить не так, бо за 2 місяці довіра до нього впала на 14% за 2 місяці. Далі, недовіра до президента зросла до 44 з 36. Це за 2 місяці 8% вже не довіряють йому. Ну а 63% українців відчувають матеріальні труднощі через зниження доходів. І як наслідок якраз це і є, і має бути серйозним сигналом уряду, який повинен щось робити. Ну і ще невеличка така історія щодо недовіри до партій. Отже, найбільша недовіра – це три партії: ОПЗЖ, Батьківщина, Слуга народу. Відповідно, 71%, 57% і Слуга народу 48%. Це три чемпіони, як то кажуть. Ну, це по тій соціології, яку я бачив. Я просто треба ще подивитися, бо мене цікавить в тому числі, наскільки міняється питання недовіри до партії «Голос» чи до Європейської солідарності. Мені цікаво, просто в мене зараз цих даних нема, але от по тому, що вискочило в медіа, от якраз вже видно тенденція, що Лапін був правий. ОПЗЖ не має більше вспливати ні під яким соусом в державі України. Оце головний ворог. От ОПЗЖ 70 більше як відсотків недовіри, я думаю, що це похоронний марш по цій структурі має відспівати. В останню путь, <laughs> як то кажуть.
Так, якби не суворі українські реалії, коли, на жаль, можна домовитися за партійне місце, за певний, правильно, прайс. Тому я так чомусь, знаєш, трошки песиміст в цьому питанні. Ти от оптимістично хотів закінчити, і ми оптимістично закінчимо. Тому, шановне товариство, ну, все ж таки дивіться на тих, за кого ви будете голосувати. Не по приколу вже голосуйте. Дивіться на прізвище, дивіться на його скурленість, на його забіги між різними політичними партіями. Бо ми так ніколи, ви знаєте, не очистимося, ми не отримаємо тієї реальної незалежності, незалежності від тих покидьків, які досі, починаючи з комуністичного правління, фактично реінкарнацію періоду пройшли і досі залишаються на важелях впливу. А мені розповідають, та він, ти ж подивися, він файно, він як виступає класно, за Україну рве вишиванки, він покаявся, залишившись при цьому в душі паскудником. Тому закликаю вас, без приколів.
Добре.